Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам вивчати біологію. Сьогодні ми більш детально розглянемо групу зелених та червоних водоростей. Зелені та червоні водорості отримали свою назву через забарвлення більшості представників кожної групи, відповідно в червоний та зелений кольори. Трапляються й інші варіанти забарвлення, але їх значно менше. Зелені й червоні водорості є спорідненими групами й належать до великої групи архепластид. Це окрема еволюційна гілка еукаріотів, представники яких отримали пластиди шляхом утворення симбіозу із ціанобактеріями, які поселилися в клітинах еукаріотів і стали здійснювати для них фотосинтез. Зелені водорості – це водорості із зеленим кольором слані. Це найчисельніша група серед водоростей і нараховує до двадцяти п'яти тисяч видів. Від первісних зелених водоростей походять вищі рослини. Найдавніші викопні представники мають вік тисяча чотириста мільйонів років. Клітини переважної більшості видів вкриті клітинною стінкою з целюлози. У хлоропластах є один або кілька піреноїдів, де відкладається крохмаль. У хлоропластах містяться пігменти – хлорофіли. Вони забезпечують зелене забарвлення, але є ще й каротини та ксантофіли. Зелені водорості поширені в прісних та солоних водоймах, у морях і океанах, наземних системах, на снігу та льоду. Вони мешкають у водоймах на малих глибинах, оскільки хлорофіли можуть поглинати червоні промені світла. Трапляються одноклітинні, нитчасті та пластинчасті варіанти будови талому. Сюди належать одноклітинні, колоніальні та багатоклітинні водорості. Зелені водорості можуть розмножуватися як статевим, так і нестатевим способом. Життєві цикли дуже різноманітні. Червоні водорості або багрянки є досить великою групою водоростей – до семи тисяч видів. Найдавніші викопні представники мають вік шістсот мільйонів років. Своєрідність червоних водоростей обумовлена насамперед набором пігментів. Крім зеленого пігменту, червоні водорості містять ще й червоні, сині та жовті.
Характерне забарвлення червоних водоростей визначається наявністю особливих червоних та синіх пігментів – фікобілінів. Червоні пігменти дозволяють цим водоростям вловлювати дуже слабке світло на глибинах двісті — двісті п'ятдесят метрів. Вони є, мабуть, єдиними водоростями, що живуть на такій глибині. Слань більшості багрянок має вигляд красивих кущиків або пластинок. Їх тіло дуже ніжне і тендітне. Переважна більшість червоних водоростей, дев'яносто п'ять відсотків, мешкають у морях, лише п'ять відсотків прісноводні. Запасають червоні водорості особливу речовину – багрянковий крахмаль, що відкладається в цитоплазмі. Червоні водорості розмножуються вегетативно, частинами талому, нестатево за допомогою спор та статево за участі гамет. Цікаво, що жодні їхні клітини, у тому числі й статеві, не мають джгутиків. Майже всі червоні водорості прикріплені до каменів, тому вони мають ризоїди або підошву. Найвідомішими червоними водоростями є порфіра, філофора, кораліна. Бажаю вам успіху у знайомстві з водоростями!